Це дві тисячі п'ятий рік, коли починає працювати Кіотський протокол і помирає найвідоміший з римських пап Іван Павло Другий. А в Україні президентом стає Віктор Ющенко, який обіцяє бандитам тюрми. Під час інаугурації на Майдані Ющенко з дружиною випускають в небо зграю голубів, але ті не дуже хочуть летіти. Бандитами виявляються політичні конкуренти. Нова команда починає розслідувати дії попередників, що влаштували сепаратистський з'їзд в Сєвєродонецьку. До СІЗО на кілька місяців запроторюють донецького губернатора Бориса Колєснікова і на кілька тижнів його харківського колегу Євгена Кушнарьова. Головний успіх перших місяців нової команди – арештовують убивць Гонгадзе. Ними виявляється троє офіцерів міліцейської наружки. Ними керував головний виконавець генерал Олексій Пукач. Генерала затримали ще в дві тисячі третьому, але суд тоді звільнив його під підписку про невиїзд. Пукач зникає на довгі шість років. Але де ж організатори і головне, хто ж був замовником цього резонансного вбивства? Справа завмирає. Головний фігурант касетного скандалу не встигає назвати імена. четвертого березня дві тисячі п'ятого тут, в елітному селищі Конча-Заспа, поміж палаців і парканів, двома пострілами в голову завершується життя колишнього міністра внутрішніх справ України Юрія Кравченка. Цю смерть дуже важко назвати самогубством. За однією з версій, Юрія Кравченка страхували. Другий постріл нібито здійснює один з його охоронців, який після цього покинув Україну. Але все не так просто. Ті, хто знав Кравченко, сильно сумніваються, що міліцейський генерал, який з будь-якого приводу вдягав мундир з кілограмами нагород, буде стрілятися в домашньому спортивному костюмі. Ця таємниця не розгадана до сьогодні. В дві тисячі п'ятому українські сім'ї можуть нарешті почуватися трошки спокійніше, народжувати стає не так скрутно. З першого квітня, і це не жарт, допомога на народження дитини збільшується з трьохсот шістдесяти аж до восьми з половиною тисяч гривень. Це майже тисяча сімсот доларів, одна з найбільших соціальних допомог в Європі. Така сума, розбита на кілька років, має заохотити українок більше народжувати. І в певній мірі ця акція досягає результатів. До дві тисячі дванадцятого року народжуваність піднімається з чотирьохсот двадцяти восьми немовлят на тисячу українців аж до п'ятсот двадцяти. Але перекіс стається в іншому місці. Більше дітей починають народжувати здебільшого малозабезпечені верстви. В окремих сім'ях це стає схемою заробітку. Проїдають допомогу на одну дитину, а потім народжують наступну.
Це Арсенал. Найстаріша класична будівля Києва, яка завжди виконувала військові функції. Здається, тут досі пахне порохом. Та в дві тисячі п'ятому у колишньому військовому містечку номер п'ять починається зовсім інше життя. Арсенал стає мистецьким. Арсенал – це десять гектарів найдорожчої київської землі поблизу Печерської лаври. Тому створення Віктором Ющенком національного культурного та музейного комплексу європейського масштабу фактично рятує цю територію від наступу забудовників. Весь час президентства Ющенко йде робота у величезних залах, і ця реконструкція не завершена до сьогодні. Арсенал – це найбільший культурний проєкт за всю сучасну українську історію. Сучасне мистецтво стає модним, і щоб потрапити на події, що відбуваються тут, нерідко доводиться вистоювати у величезних чергах. Дикі танці Руслани на стамбульському Євробаченні вперше роблять Київ музичною столицею Європи. Це Євробачення дві тисячі п'ять, воно вперше їде сюди, в Палац спорту. Конкурс в Києві ювілейний, п'ятдесятий за рахунком. Організатори переймаються, незважаючи на солідний бюджет, Україна може не встигнути підготуватися вчасно. Більше з двадцяти чотирьох мільйонів доларів йде на реконструкцію Палацу спорту. За Україну співають Грінджоли. Хоча тут трапляється міжнародний скандал, бо організатори вимагають в учасників гурту переписати текст пісні «Разом нас багато». Бояться, що слова про козлів та політична агітація образять європейців. Але Євробачення – це і є політика, консервативна і дуже утаємничена. Наприклад, ніколи за історію конкурс не виграв учасник із номером два, а серед переможців вчетверо більше жінок, ніж чоловіків. В дві тисячі п'ятому Євробачення, трансляцію якого щороку дивляться більше ста мільйонів глядачів, вдається на славу. Виграє вперше за всю історію співачка з Греції Єлена Папарізу. Одним із головних завдань влади Ющенка стає реприватизація. Забрати та перепродати обіцяють тридцять об'єктів. Серед них найбільшим є металургійний комбінат «Криворіжсталь». Велетенський завод в дві тисячі четвертому продали консорціуму Ахметова та Пінчука ледь не за ціною металобрухту за три і вісім мільярди гривень. Аукціон проводять в жовтні дві тисячі п'ятого, його виграє індійський мільярдер Лакшмі Міттал.
Три. Продано учаснику номер три.
Він віддає за Криворіжсталь двадцять чотири і два мільярди гривень. Це чверть українського бюджету. Та далі реприватизація не просувається через політичну протидію. Всі великі бізнесмени швидко розуміють ризик того, що відібрати і продати можуть і їхній завод.
третє вересня дві тисячі п'ятого. День, який руйнує довіру. Голова адміністрації президента Олександр Зінченко виходить до журналістів, щоб розповісти. Корупція в найвищому керівництві держави нікуди не ділася. Зінченко вже колишній держсекретар. За кілька днів до прес-конференції Віктор Ющенко приймає його відставку. Відставний політик називає головними корупціонерами трьох поплічників нового президента – секретаря ер ен бе о Петра Порошенка, першого помічника Ющенка Олександра Третьякова та лідера фракції «Наша Україна» Олександра Мартиненка. Конкретних фактів Зінченко не називає. І тим не менш його скандальна прес-конференція стає початком руйнування помаранчевої команди. Українці розчаровано зітхають. Віктор Ющенко надто слабкий, щоб зламати старі схеми управління. Ваша труба. Якась дивна назва. Та хлопці, які в дві тисячі п'ятому започатковують відеоплатформу YouTube, взагалі доволі дивакуваті. Перший ролик на Ютубі – це взагалі кілька фраз одного з них про хоботи слонів в зоопарку. Зараз він нараховує вісімнадцять мільйонів переглядів і сім мільйонів лайків. Це Джавед Карім, виходець з компанії PayPal, який і вигадав хостингу назву. Та головне – ідея. Вона народилася, коли друзі-програмісти не змогли переслати відео з вечірки звичайною поштою, бо воно було заважке. Так з'являється портал, де люди можуть завантажувати власні відео та ділитися ними. Вже через рік Ютубом щодня користуються більше ста мільйонів користувачів, а корпорація Google купує його за фантастичну на той час суму – один і три мільярди доларів.